Всім привіт!
Вітаємо на каналі Тарасові Пригоди. Сьогодні в нас невеличка велоподорож. Мрія здійснилася. Подивіться, як загружені наші ровери. Їдемо на нашу любиму річку Десна. Десь кілометрів шістдесят-сімдесят від'їдемо від дому, знайдемо гарне місце і там будемо відпочивати. Ми погнали. Ріта знайшла равлика в лісі. Може, заберемо, з'їмо?
Ні.
Гружоні, як коні ми сьогодні. А чого? Бо дуже багато риболовних снастів набрали. Ріту я взяв. <laughs> Теж гружона, як віслючок. В магазині затарились, тепер проблема, чи зачиниться торбочка. Ось переваги великої торби. Щаслива людина. Зараз покажу прикол. Це я купив опаришів. Ось так вони виглядають. А оце опариші, яких я купив місяць тому. Дивіться, як вони виглядають. Отак вони виглядають. На волю. Вони заслужили, дочекались.
Диви, який киць. Дивись, який. Посмішка — найкращий макіяж, який може носити будь-яка жінка. Шановні, зверніть на це увагу.
Я звернув на увагу на те, що через тебе ми опаздуємо, як завжди.
Запізнюємося.
Майже тринадцята година, і ми вирушили. Ну, чесно кажучи, дуже довго збиралися. Без звички. Декілька разів перекладали торби, що брати, що не брати. Але ж виїхали. Велокомп'ютер показує тридцять три градуса. Ми вже на правому березі Києва. Їдемо десь по Оболоні. Що я скажу? Незвично гружоним їхати. Почув я, хтось співає ззаду. То Ріточка. Це означає, що все добре.
Фух, проїхали дванадцять кілометрів, зупинились на водопой. Під шовковичкою. Колись я цю ягоду любив, зараз не дуже. Зараз Риту люблю. Порушники виїхали за Оболонь, вже майже за містом. Нова транспортна розв'язка. І тут велодоріжка, крута велодоріжка. Закінчилась велодоріжка. Почалась стихія для наших великів. Гравій. Привіт, динозаврик. Через дачі. Вперше сюди поїдемо. Їдемо хащами. Якщо прийдеться зараз розвертатися, то Ріта буде трендіти. Ось в такі хащі заїхали. Прийдеться розвертатися. Ну чого мовчиш? Висказуй свою думку. Це не ти шкарпетки загубила?
Ні.
Що я побачив? Ось ця фірточка ж може відчинена. Спробуємо сюди, Ріта, як ти думаєш?
Спробуй. Головне, щоб по морді не надав.
Навіть капличка є тут на дачних ділянках. Якщо двері відкриті, то можна й зайти. Добре діло хтось зробив. Люблю я за закоулочками такими їхати. Вітра нема, затишно, квіти і десь Ріта там позаду плететься. Нічого ми не вигаяли, зрізаючи через ці ділянки. Навпаки, час витратили. Але ж тепер знаємо нову дорогу. А ось велодоріжок в місті Вишгород я не побачив. Зараз у нас попереду чудовезні краєвиди на річку Дніпро, на Київське водосховище. Але, на жаль, знімати не можна, не покажу.
По ліву руку приватна територія з високим парканом, невідомо що там. По праву руку село Хотянівка, дачі села Хотянівка. З нами тепер їде піца і лимонад. Що за смаколиків ти купила?
Батончики. Сухофрукти.
А попочка не зліпнеться? Захотілось зараз з'їсти батончика. Домовились їхати в лісі їсти, каже, чекай. Хто так робить?
Всі.
Дорога в лісі. Дорога гарна, але для велосипедистів незручно. Вузенько і великий потік автівок. Але яке приємне повітря. А Тарасик молодець. Примітив в лісі ось таку гарну галявинку, де можна поїсти. А якби Ріта перша їхала, то Ріта була молодець. У мене з'явились ось такі кофри, чи як правильно їх назвати, не знаю, але дуже зручні. Гермомішочки, і тут у нас їдуть, що в нас тут їде? Карематики. У Ріти ось так завантажений ровер. Дуже багато взяли снастів. Три пачки корму. Спінінг один, спінінг другий для донної ловлі, спінінг для хижака, вудку. Ну, їдемо відпочивати. Попитка номер три поїздити в велошортах. Я собі придбав ось такі з лямочками на Аліекспресі, а ріточки купили ми якісь брендові. За свої розказую, в них я проїхав вже тридцять кілометрів. Яке відчуття? Е, жарковато, але на вулиці дуже жарко. Але нема такого відчуття, як на минулих грівіт, що наче в калюжу сів. Такого немає. Треба трохи звикнути. Кілометрів як двадцять проїхав, вже п'ята точка каже відпочинь. Якось по-іншому воно давить, але нічого не натирає. Ну, буду тестити далі. Що не подобається? Це я зглупив, що взяв ось такі от е, боніфації, оце такий комбінезончик. Який мінус? В туалет ходить незручно, спина із-за цього всього потіє. Попочку почухать теж незручно, нікуди руку засунути.
Мені поки що подобається, зручні на велосипеді. Незручно, мені непривично, навіть я сказала, ходити. Дискомфорт такий. А так я звик, ось зробила як собі. Можна і в туалет сходити. Тоді вже як їхати на дальню дорогу, надягла на плечі та й погнала.
Не потієш?
Ні, не потію.
Всі люди потіють. <laughs> Ну, тестимо далі. Відпочивати завжди гарно. п'ятнадцята тридцять, в нас обід. Смачну піцу їмо. А проїхали ми десь тридцять кілометрів, і я не знаю, це чи половина, чи одна третя, ще не зрозуміло. Але ж іще така деталь. По трасі одна швидкість, а коли ми з'їдемо з траси, там буде і пісочок. Да-да-да. І що хочем ж може бути. Ріта підсказала гарну ідею. Лямки скинув і спробую так їхати. Вони не спадають. До речі, ці велошорти Олександр собі, дружбан мій, купив такі, він уже десь місяць катає в них, йому комфортно, але він не пробував інших, без лямок він не пробував. Якщо мені в велошортах подобається їздити, то куплю ще одні, але без лямочок оцих. Зайві вони. Погнали далі, бо щось і хмарки летять. І нам треба розташуватися до заходу сонця. Вже декілька кілометрів проїхав без лямок на шортах. Що скажу? Зручніше, реально. Спина не потіє. Ці будуть у мене на прохолодну погоду, а ті, що куплю, будуть на жарку погоду. А траса ровна-ровна. Не видно, коли і поворот наступний буде. Стали попить водички, в мене велик упав. Все розсипалось. Зламався тримач велокомп'ютера ось. Ось так вирішили поки що проблему. Критичного нічого нема, дома зроблю. Ось для чого треба стяжечки з собою возити. А я в цьому році ще не їв морозива. Вчора дивився погоду, дощу не передавали. Але ж синоптики брехуни. Дивіться, що показують по погоді на сьогодні. А що показували по погоді вчора на сьогодні? Ну реально синоптики пі... Не розумію, навіщо тримати таку організацію, ці гідроміценти, дармоїди. Такими березами нас зустрічає село Велика Дубешня. Знак початку села вже був, але самого села ще ми не бачимо. Я так розумію, воно десь по праву руку там за лісом.
Чого ти така щаслива?
Я зупинку бачила.
Я теж її бачу, представляєш?
Ні, ну так оформлено.
Ти навіщо мошок привезла сюди? Давай, погнали. Да, годувати ми мошок будемо конкретно, чую. І тут такий крутий ресторанчик «Веселий заяць». Веселого зайця Ріта кави не схотіла. Каже, поїхали далі. Тяне в грузинські заклади, он, грузинська випічка. Зараз попереду ще куча сел. Жукін, Воропаїв. А нам треба Сувіт. І десь там ми поїдемо до Десни. Зупинились на перекур. Тут ми купимо спіральки від комарів. Ось такий рятівник у нас буде від комарів. Чим далі від Києва, тим більше отаких хаток цікавеньких, стареньких. Це може взагалі якась школа колись була. А ось яка зупиночка. Ну, на цьому березі краще зупинки, ніж на лівому. Їм підрахункам, десь кілометрів через дванадцять нам треба буде звернути вправо до Десни. І по деснянським лугам блукати, шукати місце. Я так розумію, ми вже їдемо по Чернігівській області. Може, тут буде моє любиме морозиво. І тут такі альтаночки посидіти є де. Уборна. Розкодірувався. Морозиво не їв. Ну, місяців вісім точно. Тільки що пошуткував, що забув намет дома. Да Ріта, знаєте, отак уже зробила, як П'єро. А потім згадала, що в сумці його бачила. <laughs>
Це він спеціально провоцирує мене.
Я тебе не боюсь.
Щось ми так розслабили, що їхати навіть не хочеться.
Можеш залишитись тут. Я буду, коли назад їхати, підберу тебе. Двопідвіс у когось. Хтось так плигає на ньому, що від сідушки вже нічого не залишилось.
Ходили в макове поле пофоткатися. І в мене, дивіться, якісь реп'яхи, а в Ріти немає, не приманює.
Є.
Та, два штуч, два штучки, а в мене он дивись скільки.
Також.
А цей дорожній знак значить те, що на дорогу може вискочити корова. Цікавий магазинчик. І така галявина для відпочинку, туалети є. Водичкою затарились. Все, вирушаємо в поля. Так, тепер прив'язати ці каністри треба якось. Ваги в нашому багажу побільшало. У мене додавалось десять літрів води. Трохи перегруз, але ж я в підлітковому віці возив картоплю по три мішки на велику. Так що мене вже нічим не злякаєш. Їдемо вже деснянськими лугами. Скільки нам тут блукать, невідомо. Десь там вдалечині річка Десна, доїдемо до неї і вздовж неї поїдемо вже шукати якісь місця для відпочинку, риболовлі. Ось і перша перепона. Ну, я думаю, ось правіше там можна обійти. Але це тільки перша. Це Ріта молодець. Деякі б уже нили. Сюди ми не проїдемо, Ріта каже, вертаємося, там ще одна дорога була. Справжня корова. Знову ми на трасі, але недовго. Зараз десь будемо шукати з'їзд вправо і пробувати іншою дорогою до Десни добратися. Трапилась міні-катастрофа. Відірвалася ручка, ось такі гавняні каністри тоді виходить. І що нам робить? А що робить? Якось прив'язувати будемо. Це дуже погано. Лізли, лізли грязюками, думали, почнеться гарна дорога накатана. Ні. В тупік, в болото прилізли. Все, виїжджаємо на трасу, вертаємося додому. Шуткую. Додому вертатися не будемо, але будемо десь шукати заїзди в інших селах. І часу не так багато, вже двадцята година, так що ми погнали. А щоб вибратись на трасу, ось такий пісочок ми долаємо. Пішечки. Ноги в мене вже мокрі, Рита ще сухенька. Фу, на трасу вибралися, вертаємося кудись в сторону дома. Будемо дивитися якісь села і дивитися, де є вероятний заїзд до річки. Ріта знайшла черепаху на дорозі. Цікаво, чи жива ще. Жива, тікай, тікай. Ну, поки жива, тоді з'їмо її, чи що?
Ну що, Давай, вилазь.
Бідолага на дорозі була, злякалася. Випускай, Ріта. А в яку сторону вона йшла? Може, вона в іншу сторону йшла, а ти взяла її і перенесла.
Стоїш посеред. Головою сюди ж дивилася.
Значить, випускай тут.
Може, ми заберемо на річку?
Да вона до своїх маленьких дітей йде, вона найде, вона ж тут місцева. Випускай, поїхали, часу мало. До Десни залишилось, місцевий сказав, метрів двісті. Тут така прикольна церквушка біля кладовища. Це, по-моєму, село Боденьке. У нас невелика, але приємна новина. Ми вже доїхали до Десни і їдемо вздовж неї, шукаємо місце для ночівлі. Їхали ми з Рітою, їхали, приїхали в тупік. І тут нас впізнали. Я вже думав, поліція якась.
Да.
Кричать: Тарас, привіт! У мене півтора підписника, але приємно, нас уже впізнають. Е, знайомимося. Вас як звати?
Я Сергій.
Оксана.
Дуже приємно.
І нам приємно.
І нам предложили заночувати біля них, і так як вже сил немає, остаємось, знайомимось, гостюємо. Е, рибалки тут не буде, все тут в болотах, але відпочинемо, я чую, гарно.
Ми зробимо рибалку в другому місці.
Ми з Рітою дуже переживали, де ми будемо ночувати, але ж е, хороші люди притягують хороших людей, як то кажуть. І нас пригласили в гості, і ми сьогодні, дивіться, яка поляна. Е, табір я завтра покажу з дозволу хазяйбів. Ну тут круто. Ми прийняли гарячий душ, наметик наш стоїть. Ну і на цьому кажемо всім до побачення, бо у нас дуже важливе засідання на сьогодні. До завтра.
Bye-bye.
Отам велики. Я думаю, тут дуже багато риби. У нас контрольний перекус. Ріта завезла мене в грязь. Одні болота. Ми біля річки Десна. Нічого собі, який жирний. Гарна риба клюнула.